Ріжем дуба отакою пилочкою. Показую, як ріже. Клини відриваються кусочки, попадає в цей і клини. Ну все, бачите, який результат. Так, показую, що це за деревина. Бо зараз хтось скаже, що. А, казали насчет чистоти. Дивіться. Не знаю, буде тут видно щось чи не буде. Дивіться, яка чистота різу. Тут є. Але я не знаю, де Макіта, а де Dnipro M, точно я не скажу. То що тут один різ Макітин, один Дніпроемовський. Ну, в общем, кому цікаво, що це за купа кусочків, клацайте попередній відос, це я тестував, яка пилка по довжині лучше ріже. Зараз попробуємо, яка лучше ріже поперечні кусочки. О, цей відріжемо. І оцей взяв на <laughs> убієння кусок бруска дубового, експериментую. Так що, кому цікаво, порівнюю Макіту і порівнюю Дніпроему. І там, і там нові диски, і то, і то нові пилки, і там, і там практично однакові акумулятори. Кому цікаво, кльоцайте або попередній, або наступний відос.